Спокійно, спокійно, куди, Дем'ян, лети? Іди, перехвачуй. Нижче біжи.
Тож, друзі, розпочинаємо наступний матч. У нас поєдинок між командами Дружба та Зоря 75. А команда ДЮСШ Дружба з Кагарлика. Ох, такий впевнений простріл зараз у нас перший був від голкіпера. І команда Зоря 75, команда з Уманя.
На ліву, ліву далі. Маркіян там, да.
Дем'ян, дивися. Андрій! Дем'ян! Іди, іди в нього, Маркіян!
Іди, іди!
Андрюша, відкрийся під нього! Є Андрій! Ще раз, ще раз! Розвертай! Дивись, Маркіян сам, сам Маркіян! Умніця!
Давайте, друзі, швидко познайомимося зі складами команд. ДЮСШ Дружба, команда з Кагарлика. У нас наступний склад: Владислав Федчук, Тимофій Нетреба, Борис Титенко, Костянтин Заїка, Дарій Іваненко.
Бий!
Давайте подивимося атаку, поки небезпечно. Атака була, простріл на місці голкіпер. Продовжимо знайомитися зі складом команди. Андрій Русин, Олег Шевченко, Макар Свириченко, перепрошую, Максим Голованчук, Марк Смірнов, Кирил Ткаченко та Кирил Вільчинський.
Нижче! Сам, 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 сам!
І другий раз уже так ось прострілюють по воротах, затискає під собою м'яч голкіпер в останній момент.
Головою грай! Умніця! Розвертайся! Хорош!
І, друзі, ще одна була атака зараз. Команда ДЮСШ Дружба, бачимо, у таких ось яскравих гламурних формах грає, рожевого кольору.
зараз небезпечно, друзі. Подивіться, як м'яч закручується у ворота. Все ж таки з третього, а може навіть з якого разу більше, ніж з третього, було вже декілька епізодів біля воріт. Забиває Зоря свій перший м'яч у ворота ДЮСШ-ДРУЖБА.
Андрій, за ігрою дивися, не говори.
Тоді давайте швиденько, друзі, познайомимося зараз зі складом команди Зоря 75. Наступні гравці: Нікіта Добрий день, Андрій Мазур, Григорій Гриценко, Микола Гордій, Остап Коваленко, Ілля Полянчук, Дем'ян Дяков, Маркіян Орловський. Ось такий склад команди, трохи менший за склад команди «Дружба». Але, не дивлячись на то, вони виходять вперед уже на перших хвилинах матчу і забивають перший гол.
Іди, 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 далі, сюди. Маркіян, Маркіян, до нього і туди. Давай, сій, сій. Оп, пішов.
Андрій!
Непоганий пас зараз як вирізає, під удар доганяє, пробиває цей м'яч. Бореться в центрі Зоря і відбирає м'яч, організовує свою атаку. Є можливість пробивати. Один перед воротами 22-й номер знаходився. Віч-на-віч з голкіпером. Простріл небезпечно, над воротами м'яч пролітає.
Андрій, далеко пішов. Андрій, де ігрок? Та мама, знаєш, тут
Подача!
Небезпечний простріл був.
Простріл і у воротах м'яч, друзі. З другої спроби пробиває 22-й номер.
Міша!
Постріл. Ох, яка комбінація, друзі, подивіться, вирізав зовнішньою стопою, стороною стопи зараз. А там підключається на правому фланзі гравець і пробиває по воротах. Впевнено розстрілює голкіпера і робить рахунок 3-0.
Остап, решение игрок. Носочек. Да. Молодець, так. Став, став. Давай, давай. Раз, два. Так, так, молодець. Ой, красота. Без помилок.
Небезпечний простріл, друзі! Намагався голкіпер цей м'яч відбивати, але перекидає себе і м'яч у ворота.
Розіграй, подивись уважно. Хорошо, хорошо, хорошо. Ближче до нього, синок, ближче. І пас, і пас, Коля чекає. До нього, до нього, і Колі віддай. Колі віддай, віддай Колі. Диви, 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 спокійно, спокійно, сам рішай.
Атака Зорі з гострого кута пробиває 77-й номер. Небезпечно.
Да, сам, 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 сам. Умничка. Дивись.
Атака Зорі 75, 77 номер сам, подивіться, проривається флангом. Проходить декількох гравців. Ну, там уже затиснули його. Та й не було поруч нікого з партнерів, щоб обігратись.
Ілюша.
Простріл. Рукою відбиває захисник Дружби. І це пенальті. Ну що ж, реалізує цей момент. Дев'ятий номер Зорі 75 забиває п'ятий гол у ворота команди «Дружба». 7 хвилин ще попереду, достатньо багато часу, щоб забивати обом командам, але поки що бачимо, перевага впевнена на боці Зорі 75, 5 уже забитих м'ячів. Небезпечний простріл, тут стійка рятувала і добиває 77-й номер. Забиває від поперечини, м'яч влітає у ворота.
Спокійно, спокійно. Маркіян сам. Права Ілюша, Ілюша справа.
Зараз знову небезпечно було біля воріт. Майже замикав цю передачу 77-й номер, але трішки повз м'яч проскочив. Ну що ж, переважно гра проходить на боці поля. Небезпечно, друзі, знову гол. На боці поля дружби. І давно вже не повертали ми камеру у бік інших воріт. 8-0 рахунок. Ну що ж, а зараз непогано запускають нападника, але не впорався той з м'ячем, та ще й падав.
Я піду води.
Класний пас, удар! Трохи над воротами пролітає м'яч.
Дай пас!
Простріл, гол, друзі. Гарний прохід, гарний пас. Там вирішив уже сам пробивати гравець, хоча було двоє партнерів на обох флангах. Але робить це влучно. Теж варіант.
Лицем, Андрій. Розвертайся, Дем'ян. Вперед іди. Сильніше. Мама, ну що? Шире туди. Нормальний пас давай. Грає. Та мама, яке бий центрополі? Яка разниця?
На останніх секундах, друзі, буквально зараз влітає 10-й м'яч у ворота Дружби і з рахунком 0-10 завершує цей матч Зоря 75, здобуваючи дуже впевнену перемогу. Що ж, вітаємо команду, дякуємо усім гравцям за цей матч. Продовжуємо, друзі, буквально через декілька хвилин наступний поєдинок.